Вікторія Амеліна. Втрати української армії. Цифри втрат нашої армії засекречені. До кінця війни цифр не буде. Буде сусід, чоловік дивачки, яка саджала червоні квіти, друг, який нікого не попередив, викладач, якого ми так любили, та дівчинка, яка усіх дратувала, художник, який завжди всім подобався, але, здається, любив ту дівчинку. В ім'я державної таємниці клянуся, я загиблих не рахуватиму. Не рахуватиму до нестями і до кінця війни. Насправді я починала, збилася. сьоме травня дві тисячі двадцять другий рік.